Тоді це буде дуже видимо. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Ось це буде повне втілення того, що ми зараз маємо через віру духовно. Ми маємо його реально, а тоді це буде дуже видимо. Давайте встанемо і помолимося. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за дорогоцінні Твої обітниці, і ми дякуємо за жертву Ісуса Христа, за святу Євангелію, за Слово Твоє. Ми дякуємо, що Ти нас покликав до Тебе, до спільності з Тобою. І допоможи нам в цій спільності перебувати, бути Тобі вірними. І дай нам духовне розуміння, духовну пильність, щоб уникати всякої спільності в гріхах з невірним гріховним світом. І допоможи нам в цьому світі жити ради Тебе, Господь. Ми тільки на Тебе покладаємось і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запрошуємо хор.